Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І там пішли мої хлопці. Ми під'їхали сюди по справах. І тут продаються машини. Dodge, джип. <laughs> І вони ж, хлопці: "Тату, ми хочемо побачити Доджа, тату, ми хочемо побачити Доджа". <laughs> І це ж вже Вітя повів їх, тому що ж, ну, знаєте, дітям хочеться, цікаво. Геть вживу, там, мабуть, можна навіть дивитись, які що. Я бачу, довольні, це же будуть хлопцям Оксаниним хвалитися, що вони побачили. Ой-ой-ой, втікла камера. Отак. Ось там ходять. <laughs> А і ми далі направляємося до сестри. Їх немає вдома, вони поїхали на пару днів. А там мама з татом ночують. Ну, і я поїду туди. Треба вибрати помідори, треба картоплі накопати, допомогти мамі там наварити їсти. Можливо, що там треба допомогти. То в мене сьогодні буде такий день працьовитий, хоча він кожен день. Ну, згадається, як в Україні. <laughs> Треба все поробити буде, то ми вже зараз направляємося. <laughs> Що там?
Але закритий.
Закритий, класно.
Але закритий.
Угу.
Там.
Пристягуйтесь. Так, вже ми приїхали. Вже Єфрем їсть печиво. Подивіться. І я зараз буду вже готувати. Я вже картоплю звару батькам борщу. Вони захотіли борщу. Може, ще нажару калачику таких в пудрі. Щоб хлопцям було що їсти теж. Бо поки ми поїдемо, то може будемо цілий день, не знаю, поки все зробиться. То я планую нажарити щось. Ой! Нажариш, угу. Я вже поставила борщик, щоб він закипав. І зараз буду робити уже тісто на наші калачики. Я набираю у таку кружку води теплої, наприклад, стакан, такий більший. І на той стакан мені треба 3 столові ложки олії, 3 столові ложки цукру.
Солі трошки насипать, щіпку, щоб воно так смачніше буде тісто. Та пів столової ложки я брала дріжджі. І показую, як наливаю олію. Я наливаю 4 ложки, тому що я взяла трошки більше, ніж одну кружку води, то я вирішила так. Це тісто мені дуже подобається, воно точно у всіх вийде, тому що сюди не треба нічого такого якогось заоблачного. Дуже з простих інгредієнтів і виходять дуже смачненькі калачики. Хлопці мої дуже їх люблять і їх швидко робити, мені подобається. Можна, звичайно, на молоці, але я пам'ятаю, що я навіть була не замужем, то я в школу ходила і я їх випікала. Я їх навчилася, пам'ятаю, смажити, робити, я їх часто робила. Додаю борошно, щоб гарно замісити тісто, воно було м'яке, тільки не забити. І подивіться, як Єфрем грається, дідусь із ним бавиться, дідусь за ним наблюдає, а Єфрем бігає. А я тим часом і борщ варю, і тісто замішую. Файненько замішати, ще я вимішую руками. Головне, щоб воно було не забите. Кожна господиня, я думаю, зрозуміє, яке потрібно тісто. Краще, щоб трішки липло до рук, чим забити. І залишаю десь приблизно на півгодини, на годину, для того, щоб воно підійшло. Тим часом я бігом роблю уже зажарку до нашого борщику. Натираю моркву, обсмажую її, додаю червоний буряк. Рекомендую спробувати обсмажувати на вершковому маслі. Борщ виходить просто як аж солодкий, такий дуже-дуже смачний. Тому спробуйте. Ну, це, звичайно, якщо воно є, тому що воно буває трохи дороговате, то на ваш вибір. Біля мене допомагає озвучувати Єфрем, як завжди. Куди ж без нього? Я тим часом далі натираю бурячок червоний. Все свіженьке, все з городу. Це приніс тато, він пішов, вирвав, то вийшов дуже смачний борщик, їм сподобався.
Додати буряк до нашої моркви і хай він обсмажується. Потім додати томат і за бажанням трішки оцету. Я не додавала, батьки не захотіли з оцетом. І зараз я беру капусту і теж мені потрібно її гарно нарізати, або якщо є така тертка, шатківниця, теж на ту тертку і супер. І потім я додаю до борщу капусту, хай чуть-чуть покипить, і додаю зажарку, яку я вже приготувала. Виходить смачний гарний борщик. Можна додавати перець за вашим бажанням червоний, і він теж буде такий смак. Ну, але я привикла так готувати. Далі мене вже йде по черзі <laughs> робити калачики. Дивіться, як гарно тісто підійшло. Я дуже задоволена. Його гарно розкачати. Мені сподобалось, я його не забила, воно було дуже м'яке, і я більш борошно не додавала. І як уже смажила, вийшли дуже м'які, гарні калачики. І смачні, звичайно. Потім взяти стакан, або який ви хочете, щоб був розмір ваших калачиків, вирізати і потім ще взяти маленькі, можна навіть з бутилки кришечку, або, можливо, якась є насадочка, і зробити посередині такі дірочки, і виходять ось такі калачики. Все дуже просто і легко. Хлопці мої дуже люблять оці маленькі м'ячики із серединки. Я навіть, бувало, робила такі вісьмерки <laughs> із цих калачиків. То вони теж і люблять їсти. Обсмажити на олії і все. Олії я більше не знайшла, тому якщо у вас є олія, то більше треба налити. Але, слава Богу, мені вистачило, щоб я обсмажила їх всіх. То так, вони підростають і виходять м'які, файні. Посипати пудрою, подивіться, які м'які, вже смакують. Гарно мої рідні.
І потрібно буде прибирати. Приступаю я прибирати. Так, ну що, нарешті я вже все поробила. Нагодувала, прибрала там все. Помила посуд. Ну, коротше, чисто вже. Іду, подивлюся помідори. І чого гуси? Ага.
Гуси один раз вони так о.
Да. Не біжи. Так, розочки цвітуть. Гарний урожай, дуже бачу помідорок. Вау, їх багато, їх вибрати, то подивіться. Красота. Скільки, скільки їх. А ось огірки вже посохло листя, вже пройшли, вже як не як осінь. І десь полуниця там є. Ой, клубніка. Казала Наталка, щоб подивилася, може, що там є. Ну, то можна подивитися. Може, якраз яка буде ще. А може, вже хлопці тут побували, то вже і не буде. Смачне. Як він любить клубничку дуже.
Єфрем тут перший раз.
Яків знов прибіг, я сказала, що ще є клубніка. Ти просто погано знайшов, Тимофій, ходи.
А самий раз.
<laughs> Зразу де мій рад. Дивіться, це батько пару корчичків пройшов і вже.
Кака.
А цей не може зупинитися все над полуницею. О, де їсть. <laughs> Такий вже дорослий. Є й малинка, але я зачепила одного корчика і стільки бджолей, осей тут, а то я навіть не знаю, тому що я з дитиною, щоб не вкусили його, боюсь. Та тут і не чіпать, я бачу, літають. Можливо, на відео і не видно, але... Так, залишилось картоплі накопати.
Дивіться, взяв одну, і це ж треба зразу в другу руку. Що буде пусте? Це він так на курочок дивиться ось тут. На ось цю красоту. Да? Дивіться на топачка. Які в його ноги. Шаровари такі файні. Все ж таки, як файно жити в своєму будинку. Тут навіть повітря <laughs> інше. Єфремчик, залишилась одна полуничка. Я толком і не поїла. Ой. Ой, синонько. Ну, є. Вставай, вставай, моя пташечка. Я вже накопала картоплі, нарвала щавлю і вже просто сидимо. Єфрем дуже гарно поїв борщику, як проснувся. Два рази наливала в мисочку. Дуже спонравився йому. Сидим, відпочиваємо. Єфремчик! Махай привіт! <laughs> Він в цьому светрику як такенький, як ведмедик.